Триточковий збройовий ремінь RAGNAROK, кріплення стропами до антабки та зазвуження прикладу. Має в собі регулювання довжини в обхваті, переводиться в одноточковий режим за допомогою маленького фастекса на передньому кріпленні. І повністю можна роз'єднати ремінь, тобто скинути його великим фастексом біля маленького на передньому кріпленні. Головною перевагою також є його можливість перенесення зброї на далекі дистанції в біатлонному режимі, тобто за спиною. Виготовляється в койоті, пікселі, мультикамі, оливі та чорному кольорі. Закріпимо його на зброї та побачимо всі характеристики. Переднє кріплення в антабку. Фіксуємо в пряжці. Обов'язково просовуємо назад, щоб не було послаблення. Залишки можна зрізати. Щоб закріпити на прикладі, обмотуємо шийку, поміщаємо в пряжечку і так само його фіксуємо в зворотньому напрямку, щоб не було послаблення кріплення. Закріплювати потрібно так, щоб ремінь йшов вздовж приклада, тобто автомат звисав на ньому. Нагадую, правильне носіння забезпечує використання всіх функцій ременя. Ще раз вдягаємо так, щоб він ліг на праве плече, пройшов за спиною і вийшов під лівою рукою. Таким чином, у нас є доступ до регулювання довжини. Ми можемо переводитися в одноточковий режим, обов'язково переміщуючи великий фастекс під пряжку. Це фіксатор, який не дає подвинутися е, ременю далі і зажати грудну клітину. Тобто ця пряжка регульована, її можна помістити як вверх, так і вниз. І в одноточковому режимі ми можемо повністю роз'єднати ремінь і скинути його таким чином з тіла разом з зброєю. Щоб перейти до біатлонного режиму, потрібно відрегулювати правильну довжину, особливо коли у нас є верхній одяг.
Легко зробити по-іншому вже. Просовуємо праву руку в основне відділення, потім закидаємо її між автоматом та стропою понизу, яка йде поздовж. Ліву руку так само в основне відділення. І вдягаємо його за спину. Ми в біатлонному режимі. Таким чином можна переходити на далекі дистанції, і автомат повністю не буде заважати бійцю. Дякую за увагу.